Доброго вечора, дорогі брати та сестри. Вітаю вас на YouTube-каналі Віче в нашій програмі Великопісні «Пісні Давида», де ми з вами читаємо святі псалми, святі молитви, так би мовити, пісні царя Давида, які йому в частності приписують. Хоча ми знаємо вже з вами, що не всі псалми, які є в книзі псалмів, належать саме царю Давиду, проте він, умовно кажучи, започаткував цю традицію. Отже, сьогодні ми з вами продовжуємо читати, і сьогоднішній псалом – це 16-й псалом. Чим він пов'язаний з попередніми? Якщо трішки нагадаю вам, що 14-й, 15-й псалом – це псалми, які дають нам розуміння того, хто є такий праведний, хто є праведник. Якщо 14-й псалом нам в цілому говорить, хто є праведник, то 15-й псалом нам якби вказує на те, які відносини у праведника з Богом. А 16-й псалом, сьогоднішній, який ми з вами прочитаємо, це уже більше якби те, як праведник, його бачення своїх відносин з Богом, його молитва до Бога, його звернення до Бога. Тобто такі, по суті, думки праведника, його настрій, його побажання, його молитва. І саме сьогоднішній псалом, він називається молитвою Давида. Належить цей псалом авторству Давида чи ні, нам важко сказати. Традиційно так, звісно, і традиційно вважають, що ця молитва була написана, цей псалом, який підписаний молитва Давида, тому що попередні ми з вами читали надписи над псалмами, були під псалом Давида, а тут молитва. Так от традиційно цю молитву приписують Давиду, коли він був ще, не був, вірніше, царем і потерпав переслідування від царя Саула, першого царя єврейського народу. Ми не можемо сказати так чи ні, є певна традиція, якої ми притримуємось. І, в принципі, те, що сказано в цьому псалмі, якщо ми пригадаємо життя царя Давида, то якби нема причини не вважати його, тому що в його житті ставались такі ситуації, події і якби такі моменти життєві, що цей псалом туди просто вписується органічно дуже. Отже, давайте перейдемо до самого псалма. Почуй, Господи, правду мою, зваж на благання моє, вислухай молитву мою з уст неулесливих. Часто Господа називають Господь правди.
Ну, певні такі фрази, які приписують, що Бог є нелицеприятний, Бог є суддя справедливий, і Бог є, ну, взірець, джерело істини. Істина – це синонім правда. Так от, праведник, який звертається до Бога в своїй молитві, він вказує на те, що його молитва, щоб Господь зважив на його слова, які є правдиві, на правду мою. І запевняє Господа в тому, що його молитва з уст неулесливих, тобто не ті, які говорять, аби красиво сказати, або бути улесливим і налаштувати на свою користь Господа. Ні. Він говорить правду і істину. Тому що Господь не терпить ніякої неправди і ніякої брехні. Ми знаємо, що антипод, ну, умовний такий. Хто протистоїть Богу? Диявол. І диявол, він є, його називають отець брехні. Отже, в противагу брехні є правда. А диявол в противагу кому став? Богу. Отже, Господь, Бог є асоціація з правдою. І той, хто звертається до Бога, автор псалма, він говорить теж, що мої слова правдиві. Зглянься, зауваж на цьому, Господи, що я до тебе неулесливо звертаюсь, а з правдою. Що в мене на серці, те я тобі повністю відкриваю. Від тебе самого нехай вийде суд мій, очі твої нехай побачать правоту. Тобто взиває до справедливості Божої. Тобто хай Господь розсудить, якщо у мене є проблема, я до тебе взиваю, Господи, і розсуди мене. Захисти і побач правоту щодо мене. Цікаве таке бачення, і взагалі ми можемо побачити, усвідомлюємо, що праведник звертається до Бога, і в нього немає сумнівів в тому, що він є праведник. Досить така, ну, відрізняється точка зору від християнина. Християнину небезпечно вважати себе праведником. Християнин вважає, повинен бачити свої гріхи, в них розкаюватися і якби боротися з ними, ставати кращим. Але стверджувати, що він є праведник, це досить небезпечний, ну, шлях. І саме така різниця поглядів новозавітньої людини і старозавітньої. Ми ще до цієї теми вернемось. Тільки поки залиште її собі на думці.
Що ж, ти випробував серце моє, відвідав мене вночі. Ти випробував мене і не знайшов у мені неправди, думки мої не розходяться з устами моїми. Знов вказує на те, що в нього на серці, те він і говорить. І говорить і Богові, і, напевно, ще й навколишнім, оточуючим його людям. І саме найголовніше, що псалмоспівець говорить до Бога, якби засвідчує те, що Господь його випробовує. І він каже, якби ти, ну, призиває, по суті, він призиває в свідки Бога в тому, що він є праведник, що він неулесливий, не говорить брехні, а живе правдиво. І він каже, ти випробував серце моє, ти відвідав мене вночі. Тобто ти знаєш не тільки мої думки, коли я бадьорий, але ти знаєш мої думки, коли я сплю вночі. Ми знаємо, що наша підсвідомість, яку ми можемо заганяти там в якийсь темний закуток, у вісні, вночі може якби підсвідомість вилазить. І якщо людина бореться з гріхом і, ну, з гріховними якимись пристрастями, то вночі ці пристрасті можуть у вісні вилізти. Це якби закони природи. То, умовно кажучи, ви знаєте, що це щось подібне на кшталт фрейдівського лібідо. Тобто те, що ми можемо вже навіть не помічати, але воно у нас є і воно вилазить. І от якби те, що вночі Господь бачить мене і вночі, свідчення того, що я нічого не приховую, а я є перед тобою, Господи, ну, як нагий, ти мене всього бачиш наскрізь, і в мені немає неправди. В ділах людських, за словами уст твоїх, я охороняв себе від дороги гнобителя. Утверди стопи мої на путях твоїх, щоб не хиталися ноги мої. Тебе благаю, бо ти вислухаєш мене, Боже. Нахили вухо твоє до мене і вислухай слова мої. Знову ж таки, ну, так як молитва, звернення до Бога, то от він далі псалмоспівець стверджує, звертаючись до Бога, що Господь заповідав утримуватися від гріхів, дав 10 заповідей. <clears throat> По суті, є певний моральний закон, закон Мойсеїв, який треба виконувати. І от він каже, за словом уст твоїх я охороняв себе. Тобто я виконував те, що ти дав нам, ту віру, ті закони, твої божественні закони. Я жив за ними і намагався себе вберегти від дороги гнобителів, ну, від спокус і від тих, хто спокушає людей, яких оточують. Тобто я все робив для того, щоб триматися, ну, істинного шляху, іншими словами. От і далі він просить, що і надалі утверди стопи мої на путях твоїх, щоб не хиталися ноги мої. Адже вони хитаються, спокуса постійно переслідує нас. І ми можемо щодня, щогодини, щохвилини впадати у спокусу, чи то в думках, чи в справах, чи в словах.
І от псалмоспівець каже: я намагаюся триматись твого шляху, але в той же час прошу тебе, укріпи мене й надалі. Тебе благаю, бо ти вислухаєш мене, Боже. Нахили вухо Твоє до мене, вислухай слова мої. Оцей цікавий момент, коли нахили вухо Твоє до мене і вислухай слова мої, такі антропоморфізми з приводу Бога. Вухо, ноги, лук. Ну, це в інших місцях. Тобто те, що якби певні уявлення про Бога і звернення як, ну, до особистості, хоча це Бог є дух, але людині, ну, якби в такому алегоричному сенсі легше звертатися до Бога. Це не є ствердженням, що у Бога є вухо. Ось таке, яке є у людини. Але це людині легше виражатися. Через це от є такі моменти саме для вираження думки, а не як ствердження, що у Бога є ніс, очі, вуха. Ми не знаємо. Бога не бачив ніхто ніколи. Тільки Бог Син, коли воплотився, ми можемо бачити Бога Сина в оплоті людській. А Бога Отця ніхто ніколи не бачив. Бога Духа Святого його бачили у виді. Голуб – це не є Дух Святий. Дух Святий являвся у вигляді голуба, у вигляді вогняних язиків. <clears throat> Що ж, саме тому його так і зображують, тільки у вигляді. Так, покажи дивну милість Твою, бо Ти спасаєш тих, що уповають на Тебе від противників правиці Твоєї. Охорони мене, Господи, як зіницю ока під покровом крил Твоїх. Ну, знову ж таки, благання і мольба до Бога за заступництво перед негараздами, перед ворогами і тому подібним. Укрий мене від лиця нечестивих, що нападають на мене, від ворогів душі моєї, що оточили мене. І тут якби розворот йде до того, що дійсно є вороги. Конкретний момент життя царя Давида, або навіть ні, не один конкретний, було безліч. І цар Саул, і потім його сини повставав Авесалом, і інші, ну, якби, вороги, які повставали проти Давида. Тобто, як про те, що я й казав, що цей псалом якраз <laughs> може бути, ну, підходить і до життя Давида. Тобто, цілком має право бути думка, що це його авторство. Якби, нема підстав сумніватися. Так.
І далі в молитві, тобто іде так би прохання про заступництво, далі конкретизація від ворогів душі моєї, що оточили мене. До речі, гарне алегоричне тлумачення цього псалма. Вороги душі моєї. Якщо в буквальному, те, що мав на увазі псалмоспівець, тут скоріше за все, все-таки фізичні вороги і душа, і життя – це як взаємозамінимі поняття, життя, душа, тобто випустили душу з тіла, так, через це охорони душу, тобто збережи мені життя. То в алегоричному змісті, звісно, від ворогів душі моєї, як от християнин може використовувати ці слова, тобто дійсно, хто вороги душі наші? Диявол і його приспішники біси. От, тобто таке звернення. І після цього іде якби прохання про заступництво, а далі свідчення про хто ж ці вороги. Дійсно, от які вони? От є праведник, який звертається до Бога, який каже, я намагаюся жити з твоїми заповідями, я живу за твоїми заповідями, укріпи мене, щоб я і далі жив. Я не улесливий, я те, що в мене на серці, те я й говорю. Тобто, от в цьому виражається моя праведність. В принципі, ми в 14 і 15 подібні речі і чули, хто я такий праведник. І далі говорить, тобто я праведний, я очікую від тебе твоєї допомоги і заступництва. А хто ж такі тоді ті, хто повстали проти мене? Хто ці вороги, хто ці нечистивці? Ожиріло серце їхнє, устами їхніми промовляє гординя. Тобто такий антипод, да, праведнику, є праведник і грішник. Хочу зауважити, що в даному випадку праведник це не ототожнюємо з поняттям навіть святий, напевно. І безгрішний. Але ще продовжимо. В кінці до цього повернемось. <clears throat> Ті, що переслідують мене, нині оточили мене, очі свої спрямували на мене, щоб розтоптати мене на землі. Вони, як той лев, що здобичі шукає, як звір, що причаївся. Цікаво, що в іншому перекладі сказано, вони, як той лев, що здобичі шукає, як левиця, що причаївся. От, чому так, я навіть пояснити не можу, ну якби оригінальних текстів я не читав і не зможу прочитати. Але просто от такі констатація тут. Лев і звір або лев і львиця. Воскресни, Господи, випереди їх, подолай їх, визволи душу мою від нечестивого мечем Твоїм.
<clears throat> Воскресни, Господи, тобто повстань. Господь воскрес з мертвих, Господь повстав з мертвих. Тобто тут не про Воскресіння Ісуса Христа говориться. Просто часто можна так, а чому про Воскресіння? От тут воскресни, Господи, саме повстань і врятуй мене, явися. <clears throat> Воскресни, Господи, випереди їх, тобто поки вони не умертвили мене, подолай їх, визволи душу мою від нечестивого мечем Твоїм. Заклик, щоб Господь знищив, вбив, умертвив ворогів. Визволи душу мою від нечестивого мечем Твоїм. Цікавий момент. Псалмоспівець, я, до речі, з вами вже неодноразово на цій темі зупинявся, в інших попередніх псалмах, що псалмоспівець не просить допомоги Господу помститися, захиститися, вбити ворогів. Ні, він різними способами просить, щоб Господь звершив цей суд. Що якщо я праведник, а він грішник, який хоче мене умертвити, захисти мене, Господи, або унеможлив його дії, або просто знищи його. Але не я це маю робити, а ти по своїй волі, за своїм судом і своєю справедливістю. Псалмоспівець просить захисту, просить, ну, по-людськи, щоб Господь захистив його і знищив ворогів, але розуміє, що Господь має прийняти це рішення. Не допомогти йому прийняти, не Господь, вірніше, не так, щоб Господь мав йому допомогти, псалмоспівцю, прийняти це рішення. Ні, а він віддає на суд Богу. Господи, прийми рішення і умертви їх, захисти мене. Але якщо ти вирішиш інакше, якби тут є якби простір в цьому зверненні, псалмоспівець розуміє, що треба, ну, умовно кажучи, дати простір для маневру. Тобто, ну, Богу. Ну, можливо, не зовсім правильно сформовано, але він не вирішує за Бога. Він дає можливість, він звертається і каже, виріши ти. Я бачу це так, умертви їх. Але ти це маєш зробити. А ти праведника оберігаєш, грішників караєш, ти справедливий, все. <laughs> Ну, я все сказав, я тебе попросив, далі твоє рішення, як ти це зробиш. Від ворогів рукою твоєю, ну, подолай їх, визволи душу мою, від ворогів рукою твоєю, Господи, від людей світу цього, доля яких у цьому житті. Черево своє вони наповнюють від скарбів твоїх, сини їхні ситі й залишають спадщину дітям своїм. Ну, тут з розділовими знаками досить так цікаво, що декілька думок переплетених. І от те пояснення, яке я знайшов, що саме сини їхні ситі залишають спадщину дітям своїм, це тут вже йдуть праведник говорить про інших праведників, не про грішників. Грішників просить покарати, а от синів праведників залишити, ну, щоб вони були ситими і залишали спадщину дітям своїм. Тобто подальше щасливе майбутнє. А я вправді дивитимусь на лице Твоє, щоранку буду насичуватися славою Твоєю. А в іншому перекладі сказано не вправді, я не так, що а я вправді дивитимусь, а я правий. І дивитимусь, ну, правда і правота. А я правий і дивитимусь на лице Твоє, щоранку буду насичуватися славою Твоєю. Якби отримувати винагороду. Цікавий цей момент, знову ж таки, ми до нього повертаємось, до того, що праведник в Ветхому Завіті вважає, от, ну, якби, він не соромиться сказати Богові, я правий, іншим, ну, з іншим синонімом, я праведний, і ти мене, Господи, маєш захистити. Знову ж повертаємось до теми християнин. Християнин, ну якби християнину не личить сказати я правий, я праведний і тому подібне. Але от те, що до чого я хотів в кінці підвести, що праведність і розуміння своєї праведності – це не усвідомлення своєї безгріховності і бездоганності. Ні, праведник – це людина, яка, як і всі, грішить, але вона не полишила бажання бути з Богом, залишатися з ним. В принципі, це шлях і християнина. Просто, можливо, акценти різні. Але християнин, він, як і будь-який грішник, хоч він навіть таким і являється, бо він грішить. Але християнин, незважаючи на ті ж самі проступки, які робить просто грішник, християнин кається і хоче виправитися, і хоче залишитись з Богом. Він розуміє свою слабкість, він розуміє своє падіння, але він встає і йде далі за Господом. А грішник, на противагу християнину або праведнику, грішник – це той, хто впав і не збирається вставати. Він не потребує присутності Бога в своєму житті, він не потребує, в нього немає бажання слідувати за Богом, слідувати за Христом, будувати своє майбутнє у вічності, піклуватися про свою душу. В нього немає цього бажання. А у грішника є. Ой, а у християнина є. Незважаючи на те, що і один, і другий зробили, припустімо так, один і другий зробили однаковий гріх. Але один, ну і махнув рукою і пішов далі грішити, жити, візьмемо так. А християнин розкаявся, посокрушався, попросив Господа пробачення і каже, я все рівно хочу бути з тобою. Так як я нікчема, я не можу і дня прожити без гріха, але я хочу бути з тобою. Прости мене, Господи.
Ось. На сьогодні ми закінчили з вами псалом розглядати. Традиційно прошу вас підтримати наш YouTube канал вашими вподобайками, коментарями, поширенням відео в соціальних мережах, щоб більше людей могли про нас дізнатися, долучатися до наших різних таких напрямків. Читаємо, читали Євангеліє з вами, читали Апостол, читаємо ще, ну і зараз Псалми Давида. А, ще читали і притчі царя Соломона. Отже, і ставте вподобайки, пишіть коментарі. Також дякую всім, хто став спонсором на Ютубі, зробив спонсорську підписку. Дуже вдячний за вашу підтримку і вдячний за ваші донати. Ви підтримуєте цим діяльність цього каналу, нашого проєкту такого Віче. Що ж, перед тим, як слава Ісусу Христу, Дмитрій Гінкуль, вітання з Херсона. І вам вітання. Вітаю вас. Олександр, слава... Так. Олександр, пробачте, але ви підете в бан. Так, Марія Мартинюк, слава Богу, прошу Господа, щоб почув наші молитви. Всі ми просимо <laughs> завжди Бога, щоб він нас почув. От. Що ж, тоді дивлюсь, у нас питань таких нагальних немає, ніхто не написав. Якщо є ще, то може у вас є час, а всіх вас запрошую до спільної молитви за Україну. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господу помолімось, Господи помилуй. Господи Боже сил, Боже спасіння нашого, Ти єдиний твориш чудеса, поглянь в милості і милосерді на смирення рабів Твоїх і людинолюбно вислухай і помилуй нас. Бо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас і знищити державу нашу та святині наші. Допоможи нам, Боже, Спаситель наш, і визволи нас заради слави імені Твого, і нехай до нас будуть додані слова, сказані Мойсеєм. Будьте сміливими, стійте і побачите спасіння від Господа, бо Господь переможе за нас. Так, Господи Боже, Спасителю наш, не пом'яни беззаконня і неправд людей Твоїх, і не відвертайся від нас гнівом своїм. Але в милості і милосерді Твоєму відвідай смиренних рабів Твоїх, що до Твоєї милості припадають, стань на допомогу нам і подай воїнству нашому з ім'ям Твоїм перемогти. Погуби наміри й неправедні насмілення тих, хто йде на нас війною. Молимось до Тебе, Владико, миру і спокою нашого, щоб як щезає дим, так нехай щезнуть вороги наші. Як прах розсипається від лиця вітру, так нехай розвіються їхні злі думки знищити державу нашу українську, народ наш та віру нашу. Господи, втихомир тих, хто противиться заповідям та постановам Твоїм. Поверни їм пам'ять Твоїх заповіді, блажені миротворці, бо вони синами Божими назвуться.
Нехай же, Господи, буде воля Твоя над нами, і якщо Твоє провидіння буде таким, щоб покласти воїнам нашим у битві за віру і Україну душі свої, то і їм прости гріхи їхні, і в день праведного Твого суду подай вінці нетління. Але віримо і молимось Тобі, вельми щедрий Господи, що Ти захистиш, втихомириш і напоумиш, та до спокою приведеш усіх, подаш мир Твій, справедливий та непорушний, через перемогу народу нашого. Бо Ти є захист і перемога і спасіння для тих, хто надіється на Тебе, і Тобі славу посилаємо. Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і присно, і на віки віків. Амінь. І прочитаємо молитву Єфрема Сиріна. Господи, владико життя мого, дух лінивства, безнадійності, владолюбства і марнослів'я не дай мені. Дух же чистоти, смиренномудрості, терпіння і любові даруй мені, рабу Твоєму. Так, Господи Царю, даруй мені бачити провини мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословений на віки віків. Амінь. Дотримуємось настанов і, по суті, молитва преподобного Єфрема Сиріна – це є певна така настанова нам в нашому житті духовному. Тож дослухаємося цієї молитви, дотримуємося і прокладаємо шлях до праведності. Боже вам всім благословення, хай Господь благословляє та оберігає. До зустрічі, тихої і мирної ночі, і до зустрічі, дасть Бог, завтра продовжимо читання псалмів Давида. До побачення.